Обов'язок подання повідомлення про об'єкти оподаткування або об'єкти, пов'язані з оподаткуванням або через які провадиться діяльність, передбачений пунктом шістдесят три три статті шістдесят три Податкового кодексу України та розділом вісім Порядку обліку платників податків і зборів, затвердженим наказом Міністерства фінансів України від дев'ятого грудня дві тисячі одинадцятого року номер тисяча п'ятсот вісімдесят вісім зі змінами та доповненнями. Об'єктами оподаткування і об'єктами, пов'язаними з оподаткуванням або через які провадиться діяльність, є майно та дії, у зв'язку з якими у платника податків виникають обов'язки щодо сплати податків та зборів. Такі об'єкти за кожним видом податку та збору визначаються згідно з відповідними розділами Податкового кодексу України. Повідомлення за формою номер двадцять О П П подається протягом десяти робочих днів після реєстрації, створення чи відкриття об'єкта оподаткування до контролюючого органу за основним місцем обліку платника податків. Заповнюється воно з урахуванням вимог пам'ятки до заповнення розділу три цього повідомлення. У повідомленні за формою номер двадцять О П П надається інформація про всі об'єкти оподаткування, що є власними, орендованими або переданими в оренду. Платники податків, які набули статусу суб'єкта електронного документообігу, можуть подати повідомлення за формою номер двадцять О П П засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням вимог законів щодо електронного документообігу та електронних довірчих послуг. Повідомлення за формою номер двадцять О П П з інформацією про об'єкти оподаткування, що зареєстровані у відповідному державному органі без присвоєння реєстраційного номера, кадастрового номера земельної ділянки, реєстраційного номера об'єкта нерухомого майна, подаються до контролюючого органу за основним місцем обліку у паперовому вигляді із доданням копії документа, що підтверджує реєстрацію об'єкта оподаткування у відповідному державному органі. У разі зміни відомостей про об'єкт оподаткування, а саме зміна типу, найменування, місцезнаходження, виду права або стану об'єкта оподаткування, платник податків надає до контролюючого органу повідомлення форми номер двадцять О П П з оновленою інформацією про об'єкт оподаткування, щодо якого відбулися зміни, у такому самому порядку та строки, як і при реєстрації, створенні чи відкритті об'єкта оподаткування.
Рекомендований довідник типів об'єктів оподаткування оприлюднюється на офіційному вебсайті Центрального контролюючого органу та розміщується на інформаційних стендах у контролюючих органах. Платники податків можуть переглянути інформацію про подані об'єкти оподаткування та контролюючі органи, у яких платник податків перебуває на обліку за неосновним місцем обліку, в приватній частині електронного кабінету.